Читаю я, слухайте, наших дівчаток усюди в Фейсбуці, в Телеграмі і дратуюся. Ну, багато з них тягнуть в коучинг. Ви знаєте, як до цього я ставлюся, так? Бо я психолог, кандидат наук, і це от коли люди про психологію щось почули, нічого не знають, але вважають, що вони можуть давати людям консультації, як їм жити, ще й в складних питаннях і обставинах. Ну, тобто, як на мене, це от як злочин, можна отак от сказати. Ну, я все відчуваю, от, як Кармен, <laughs> можна сказати м'якше. Пишіть, якщо ви знаєте, як сказати це дипломатично. Так, а психологія – це наука. А коучинг, я не знаю, про що це, якщо чесно. І мені, коли я намагалась там затриматись в Києві, пропонували там людина, яка бізнесом займається, вона відразу сказала, коучинг піде. Не психологія, а коучинг у нас. Що нам то гадалки, то коучинг, то битва екстрасенсів. Теж пишіть. Ну, можливо, я когось ображусь своєю іронією. Вибачте за це. І от я думаю, а чого мене так дратує це? Ну, це ж, ну, явна така тупість, якщо людина вважає, що от жити треба, як вона сказала, займатися, наприклад, спортом всім людям на землі. От вона так сказала і так треба. Ну, це ж життя, воно таке багатовекторне, що не всі обставини ти знаєш. Кому займатися, кому не займатися, багато ще не досліджено. Колись з такою пристрастю спалили тих, хто думав, що сонце обертається не навколо землі, правда? Так от, мене це дратує, бо я теж авторитарна людина, і от мені здається, що це такий елемент нашої культури. Тобто ми не дуже демократичні, якщо чесно. Якщо згодні,